Планувала робити етер, але зробила сьогодні, бо монотема настільки багато місця займає у моїх соцмережах, що я вирішила, а чому б і самій не висловитися у прямому етері з приводу того, що несеться з приводу 95-го кварталу, щоб поговорити, чи потрібні вони нам, на хіба вони потрібні і взагалі, що з цим всім робити. Так от я можу сказати, ні, це все херня і найобка, тому що як я не мріяла, що нарешті наші публічні особистості, коли налажають, можуть вийти і сказати: так, я налажав, і якось стати дорослішими у своїй діяльності. Цього не сталося, і, як ми бачимо, останні декілька днів несеться вся та ж пурга про те, що навколо хейт, захейтили, і ви всі путіни і проплачені тварі.
Багато хто бачив хвилю хейту, яка зараз піднялась з приводу номера в кварталі. Перед тим, кого це справді образило, я приношу свої вибачення. Щирі. Але тим проплаченим тварям, які спеціально піднімають цей хейт, вам я хочу сказати, ви і ваш Путін хуйло.
Отже, є ті, кого образив скетч 95-го квартала, а є також хейтери, які проплачені тварі і проплачені Путіним, і ми, і наш Путін хуйло. Але питання в тому, що ми іще подивимося, хто ті тварі, яких проплачував Путін протягом сьогоднішнього етеру, і, звичайно, повернемося до слів Ірини Гатун, яка у 95-му кварталі просто продовжує ту ж традицію, про яку нам нагадала інша акторка шоу «Дізель», яке теж спеціалізується на гуморі, і вона просто перед Новим роком розповідала нам, що насправді немає критики, існують тільки хейтери, наняті, злиє, ненависть і вот это вот все. Відрізніть Іру від Віки дуже важко.
Я обурена, тому що якась гніда, я вибачаюсь, написала про нас отакий, по всьому вже інтернеті розповсюдили інформацію, що наш номер, який взагалі висміює окупантів, вона на нас накліпала таку фігню, вибачаюсь, що, ну, на голову не налізає, то що вона розказує, що ми сміємось над тими людьми, хто на окупованих територіях. Брехло! Брехло! Подивіться номер нормально. І мене це обурює, що такі, я не знаю, може, вона проплачена. Не можу матюкнутися, бо нас діти дивляться. Але дуже хочеться, оця рижа, ну, вона, ти бачила, вона теж рижа. Як вона могла цей колір начепити на себе? Ой. Дякую, <laughs> що вислухали. Я в шоці.
Я теж в шоці від того, що як тільки з'являється якась критика на адресу тих шоу, Актори цих шоу дуже яскраво демонструють, що вони не лише не бачать проблеми з тим, що вони роблять, що вони дійсно мають природу тих істот, які не готові занурюватися в дніще і осягнути його своїм мозком, дніще того, що вони роблять, вони впадають в абсолютне заперечення реальності і звинувачують всіх навколо у тому, що вони гниди. І тут зразу перший ліричний відступ, тому що у мене сьогодні несерйозний швидкий ефір, і я в нього буду впихати все, що хочу впхати. По-перше, я хочу сказати, що у читанки тепер з'явився свій інстаграм, і ви можете на нього підписатися. І чому я вам говорю про читанку? Тому що ми будемо читати 15 січня книгу, або, ну, не книгу, серію таку есеїв Симона Петлюри «Нам не страшні московські воші, нам страшні українські гниди». Ну, і раз вони про гнид згадали, захотілося про це нагадати. Крім того, ось ви бачите одну із сторіс, у мене там будуть базовані сторіс, які я буду викладати на тему, не обов'язково книжок, а й обов'язково стосовно тих подій, які відбуваються. І в сторіс стосовно 95-го кварталу я процитувала слова Гната Хоткевича, який понад 120 років тому уже дав оцінку тому, що відбувається з нашими комедійними шоу зараз. Давайте послухаємо. Наш сучасний український артист, досить плиткий комедіант, ремісник, що вміє тільки валять дурака по раз зробленій програмі на заведений лад. О, Боже, як схоже на 95-й квартал і дизель-шоу. Раз зроблена програма, і тепер ми просто ненавидимо і висміюємо не хахлів, а якихось там чмобіків, наприклад. Хто сотворив цю атмосферу, у якій зростає здеморалізоване покоління героїв сцени? Відкіля ж вони взялись, сі паразити, що заражають свою кров національного організму і трохи потроху паралізують і без того анемічні його члени. Головна причина всім відома, але не менше важна і впливова – недбалість, моральні лінощі тих, хто вже своїм суспільним щодо літератури становищем має деяку силу і владу, на них звернені очі всіх, кому дорога національна штука. Штука – це мистецтво мається на увазі. А тим часом вони витворюють у своїх трупах режим, при якому п'єси йдуть без репетицій, вони дивляться спокійно, як їх перші персонажі потопають у темряві, не знаючи навіть, що є українська книжка, що є якийсь національний рух, вони дбають лише про збор. Яким побутом дістанеться він цей збор, це не їх турбота. Абсолютно, по-моєму, розкрита тема 95-го кварталу, дизель-шоу та інших комедіянтів, які готові по одному лекалу 20 років їхати на одному і тому ж і робити вигляд, що навколо них хейтери. Як тільки з'являється якесь критичне висловлювання стосовно їх, прости господи, творчості. І от Вікторія Булітко була дуже обурена критикою на адресу скетчів дизель-шоу, хоча там кожен скетч можна розбирати і знаходити в них дуже багато сумнівної якості гумору, навіть боюся вживати це слово, але Вікторія обрала те, що вона називає всіх хейтерами. Попри те, що дуже багато критиків ясно висловлювалися стосовно того, наскільки травматичним може бути той образ, який вони показали у скетчі, ніби насмішкою над окупантами, але насправді для багатьох українців, які втратили своє житло, які не можуть туди потрапити і уявляють собі, як у їхнє житло заходять інші люди, цей досвід був би травматичним. І про це дуже багато хто висловлювався. Більше того, я можу сказати, що 2 дні тому під час ракетної атаки на Київ постраждав будинок, у якому є моя квартира. В цій квартирі в той момент нікого не було. Там нічого не сталося. Я наголошую на тому, що не треба мені ці співчуття, збори і так далі. Слава Богу, мені дуже пощастило. Але в цьому будинку дуже багато людей втратило свої квартири. Я поширювала один із зборів, буду поширювати інші, як тільки буде з'являтися додаткова інформація. І ви знаєте, в цей момент у мене було декілька годин, я думаю, так, я собі витратила декілька годин на рефлексії стосовно мого ставлення до того, що сталося. Тому що, з одного боку, я розумію, що ніхто не постраждав, квартира фактично не знаходиться ні в якому такому стані, який потребує ремонту, окрім вікон, що просто вилетіли, ну це дуже велика дрібниця. І я почала думати про те, що, ви знаєте, оці ось відчуття, коли у тебе є дискомфорт від того, що, ну, наприклад, у тебе вкрали телефон, і там можуть бути твої фотографії, до яких ти більше ніколи не матимеш доступу. І тобі не стільки цінна сама фізична річ, скільки ті емоції, які у тебе пов'язані з тим, що в цій річі є. І, відповідно, повертаючись до скетчу «Дизель-шоу», в якому вони розповідають, як чмобіки заходять в чиюсь квартиру і намагаються в цій квартирі якось влаштовувати свої порядки, я уявляю, наскільки це може бути травматичним досвідом для всіх тих людей, які домівку свою втратили. Тому що, попри те, що я не вважаю, що взагалі у мене є якась втрата, слава Богу, у моєму випадку це взагалі мене зачепило мінімально, але я пам'ятаю свої дуже неприємні відчуття стосовно цього, тому що це як ніби, от ви знаєте, ніби як якийсь кацап мені в кишеню заліз і порився там, нічого не забрав, але я знаю, що він там порився.
І це дуже неприємне відчуття. Робити скетч в той період, коли дуже величезне число переселенців, дуже багато людей втратили домівки і ніколи в них не зможуть повернутися, тому що ми бачимо всі ті відео з стертих під корінь міст, містечок, селищ. Робити про це скетчі і висміювати щось в такому антуражі – це просто людожерство. І навіть оцей от мінімальний досвід, він мені показав, наскільки я взагалі далека від розуміння глибини травми людей, які назавжди втратили свою домівку. Тому що навіть якщо воно там трошки десь поруч, ти так, мені неприємно. І ці відчуття... У мене 2 дні були дні рефлексії, я зараз, можливо, не дуже точно і чітко висловлююся, але це максимально неприємні відчуття. І мені здається, що ті, хто обирають певною темою гумор, обирати робити гумор на тому, щоб робити скетч у житлі, який мародерять росіяни в той період, коли величезне число глядачів можуть мати цей досвід і мати травматичні відчуття, пов'язані з тим, що вони ніколи не зможуть потрапити у свою домівку, в яку залізли умовні московичани, це людожерство. Вікторія Булітко обирає просто звинувачувати всіх у хейті, у проплачуваному хейті і називати дівчину, яка підняла цю тему, повією.
Як ви можете вірити людині, яка, якщо подивитися на її сторінку, там просто, ну там просто жах. Вона якась політична повія, мабуть, я не знаю, яка точно займається цим професійно. Все.
І зразу перемотка на декілька днів вперед. Спочатку Вікторія Булітко розповідає про повію, яка займається цим професійно, а потім на новорічну ніч у Дізель-шоу виходить святкова програма, де Вікторія Булітко, по-моєму, це вона, я не знаю, якщо я помилилася, я перепрошую, робить скетч на тему.
Я повинна навчитися пити як ескорт.
Ні, я розумію, що тема повії, мабуть, дуже близька, якщо у скетчах постійно треба відображати якусь цю тему, але ну, я зразу перескажу контекст для того, щоб ви зрозуміли, про що цей гумор. Це сценка, в якій чоловік запрошує дружину на корпоратив, але попереджає, що їй доведеться зробити вигляд, ніби вона ескортниця, тому що всі інші колеги приходять з ескортницями, і йому соромно говорити, що він прийшов з дружиною, і от вона вчиться пити як ескортниця. Дуже інтелектуальний гумор. Я так розумію, що дійсно немає ніяких причин зневажати дізель-шоу за те, на чому вони гуморять.
Я повинна навчитися пити як ескорт.
Села лицом на стакан. Народу нравится. Ви пишете, але ж народу подобається. Народу подобається. Це якраз і є мирило визначення рівня того глядача, який дивиться дизель-шоу. Тому що це аудиторія, якій подобається, коли сідають обличчям на стакан або коли просто пердять.
Коля, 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 я чихнути хочу.
Що? Що? Ну так і що, чекай.
Коля, якщо я чихну, я можу зламати зачіску.
А, я тоді тримайся. Галя, Галя, тримайся, Галя, ти зможеш.
Коля!
Тримайся, Галя, тримайся.
Ви розумієте, мені здається, що дійсно у випадку тих, хто сміються над тим, що на сцені хтось перднув, і вважають цей продукт достойним того, щоб прийти і заплатити за нього гроші, це діагноз не стільки акторам, скільки тим, хто над цим сміється. І взагалі у Дізеля вийшла неабияка цікава програма, в якій вони знову ж таки позабували всі контексти, жартуючи над одним, вони накладали свої кліше на багато інших явищ. Я покажу всього лише один із зразків і теж дам ширший контекст стосовно цього.
Спасибо огромное.
Ничему тебя жизнь не учит!
Спокойно, мы теперь скажем, что мы с тобой эти татары. Мы кочевой народ без паспортов, поняла?
Ця сцена стосується істот. Я не скажу, що це про українців, тому що, ну, вони українською не розмовляють. Істот, які живуть в Криму, які чекали Росію, отримали російські паспорти. І тепер, після того, як Україна повертається в Крим, знищують свої російські паспорти і збираються говорити, що вони просто кочовий народ без паспортів. Офігенний жарт про кримських татар. Я розумію, що цей жарт нібито вкладений в рот персонажа, якого висміє дизель-шоу, але, знову ж таки, безліч рівнів сприйняття цього жарту може бути аудиторією. Да? Як і Дізелю здається, що це дуже смішно висміювати чмобіка, який заліз в чиюсь чужу квартиру, так і їм здається, що це дуже смішно висміювати руську лічинку, яка висадилася там лічинить в Криму колись і весь час чекала на Росію, а тепер знову повертається Україна, і вони нібито транслюють думки цієї відсталої особини. Але, як ми зрозуміли, вся аудиторія дизель-шоу, яка дивиться їх, яка додивилася далі, ніж пердьож, вона вони відсталі, бо я, чесно кажучи, не розумію, як можна витрачати свій час на те, щоб дивитися, як пердять, чи як жінка надіває лицо на стакан. От, але, ну, очевидно, вони от всовують всі ці жарти, відкидаючи контекст, наскільки травматичною була історія кримсько-татарського народу на цих землях, і наскільки неадекватним є цей жарт для будь-якого кримського татарина.